І так, інший предмет, що пропонує в нас компанія Вієда. Ось скажіть, напевно, ви, ми живемо знову ж таки в такому часі, де без телефона, без нашого цього телефона ми навіть жити не можемо вже, так? Ми рано встаємо, інформацію читаємо, їдемо в транспорті, ми його читаємо. Це зв'язок і це зручність велика. Ми зараз не можемо без цього, звичайно. Це зручність в нашому часі. Але також і є ці зручності і приносять шкоду для нас. Ми знаємо, у нас є вишки п'ять джі, шість джі і вісім уже джі є. Так, у нас є роутери вдома стоять, у нас телевізори є, але це все для нас дуже чревато для нашого здоров'я. І ми сидимо і в телефоні, і в комп'ютері, і в телевізорі, а наші діти, я дивлюся, дітки малесенькі їдуть в автобусі з мамою чи в транспорті, і щоб дитинка мовчала, вони йому, їй дають е, телефон, е, мультики, і дитинка вже із півроку вже сидить в тих мультиках і вже знає, де нажати, що. Так, і наші очі портяться. Якщо зайдете ви в школу, ми бачимо, як зараз збільшилось е, вади зору наших дітей. Півкласу сидять в окулярах, і це є проблема нашого зараз часу. Тому е, учені компанії Вієда розробили ось такі окуляри. Ці окуляри – семислойне стекло, яке предохраняє ваш зір від оцих випромінювань, які йдуть від телефона, від телевізора, від комп'ютерів і від ультрафіолетових на сонці. Вони зроблені класична форма, вони підходять всім, вони пасують і личать для всіх, для любого типу лиця. Плюс у них, мало того, що тут іде великий захист, і я вам покажу зараз такий маленький експеримент, як воно саме захищає. Так? У нас є така, є така ось бумажка. Оце в нас ультрафіолетові лучі. Я буду їх наносити зараз. Так, от ви йдете по вулиці, по вулиці, чи десь дивитесь там телефон. Так, навіть тут де зерк, де стекло, я буду ще більше візьму, довше. І що ми бачимо? От дивіться. Ось дивіться. Тут, де було е, стекло, там біленьке, а де було е, е, луч е, ультрафіолета, воно стало е, сиреневе, да? Колір сирен, сиреневий.
Про що це говорить? Що стекло все-таки е, зберігає і не допускає оцих вилучень. Но в цих окулярах ще є велика цінність в тому, що сама оправа зроблена із е, мінерала графен. Це природний матеріал, який вилучає великий поток аніону. Що таке аніони? Це такі мінус заряджені, заряджені частинки, які очищають повітря наше, забирають, мають вплив на віруси, бактерії, вони їх нейтралізують в повітрі даже, тому що так Бог створив, що в нас також для того, щоб очищення було нашої атмосфери. І особливо, коли піде великий там дощ, велика гроза, там велика якісь бурі, дощі йдуть, блискавка, тобто тоді особливо виходить великий потік аніонів, і в нас повітря тоді таке свіже, насищене після дощу, правда? Ось, і саме так, дякуючи цим аніонам. І також оці окуляри, вони вилучають дуже великий поток аніонів. І я вам зараз покажу експеримент, щоб ви бачили, а скільки ж вилучається, наша оправа вилучає ці аніони. Так, зараз я включу наш апарат. У нас є так, ось такий апарат. Так, щось він в мене не включається. О, все ясно. Так. Ми зараз включимо його і побачимо, скільки в нас на квадратний метр є аніонів в нашій кімнаті, в нашому повітрі на даний час. Що роблять аніони? Вони нейтралізують ці запальні процеси, тому що, о, дивіться, двадцять, двадцять. А зараз ми прикладемо, ми прикладемо на окуляри, так? І побачимо, скільки ж наші окуляри, оправа нашого окуляру, які зроблені з графена, вилучає аніонів. І коли ми носимо ці очки, ці окуляри, о, п'ятсот тридцять вісім, п'ятсот тридцять вісім, це дуже багато. Тобто, коли ми одягаємо наші окуляри, ми сидимо за комп'ютером, ми можемо багато читати, в нас не буде боліти голова, не буде е, сльозоточивість в очах наших, так, і не буде сухості в наших очах. І не буде боліти голова. Я знаю, що коли я багато читаю, працюю в інтернеті, в комп'ютері, читаю інформацію, мені потім болить голова.
А дякуючи оцим окулярам, в мене буде легкість, я не буду цього відчувати. Потім, коли є запалення, в кого є гайморит, в кого є насморки, це також воно, ця хвороба, вона чому появляється? Від якісь віруси, бактерії попали, і вони роблять запалення в цих пазухах носових. Коли ми одягаємо окуляри, носимо, то вони нейтралізують ці віруси, бактерії, і, відповідно, проходить запалення. Можна взагалі надіти ось так на голову. Болить голова, одягаєте, і у вас голова перестає. Особливо зараз, в час, коли у нас дуже багато різних хвиль, є шумера, там ще якісь хвилі, і ми знаємо, там магнітні хвилі. В нас, звичайно, кожна людина по-різному це сприймає, і в нас болить голова, і є стомленість. То саме ці окуляри із цим великим потоком аніонів вас буде спасати. Так що е, ці окуляри, вони необхідні всім. Я рекомендую кожному купити і користуватися цими благами, які створила компанія Вієда. У нас є окуляри е, з білими дужечками, є з чорними дужечками і є дитячі. Дитячі для хлопчиків, вони чорні, трошки е, форма такі кругленькі більше. І в нас є для дівчаток е, розові, так, рожеві. Так.